У рамках зміцнення обороноздатності держави Рада оборони міста передала сучасну військову техніку одній з бойових бригад Збройних сил України. Цей крок став частиною стратегічної підтримки Кривим Рогом українських захисників, що боронять країну на передовій та захищають мирне населення від ворожих атак. За словами Володимира, військовослужбовця з бригади, що отримає військову техніку, це допоможе особовому складу якісно виконувати бойові завдання на передовій.
Для боротьби з новими з тими викликами, які зараз виникають в зв'язку з агресією Російської Федерації, було направлено запит до, <clears throat> до Ради оборони Кривого Рога. От, із наданням необхідної техніки, яка є зараз своєчасної і необхідної. От. Хочу заподякувати всім, хто залучився до цього, до цієї допомоги. Хочу від себе сказати та від імені командування нашого підрозділу, що все це, ця техніка піде на боротьбу з ворогом, і вона допоможе нам перемогти і збереже життя наших військовослужбовців та інших громадян України.
Передача безпілотників стала частиною ширшої програми підтримки військових, яку ініціювала міська влада. Безпілотні авіаційні комплекси, оснащені сучасною технологією, дозволять бійцям здійснювати розвідку територій на великій відстані, забезпечуючи оперативні дані для прийняття стратегічних рішень. Це обладнання дозволяє здійснювати моніторинг бойової ситуації в режимі реального часу, що особливо важливо під час активних бойових дій.
Досить рідкісні пташки передали на чергову допомогу нашим військовим. Це двісті восьмому зенітно-ракетному бригаді Херсонській, яка працює на нашому напрямку по боротьбі з ворожим агресором, з ракетами, з Б П Л А. Ми кожного дня працюємо на допомогу нашим військовим.
Сучасна техніка значно підвищить оперативність і безпеку виконання бойових завдань. Всього з початку війни під керівництвом Ради оборони міста до наших військових поставлено тільки з того, що літає, п'ятдесят комплексів Б П Л А, тисячу шістсот вісімнадцять квадрокоптерів та дві тисячі п'ятсот тридцять F P V дронів на загальну суму більш ніж чотириста шістнадцять мільйонів гривень. А загальна допомога військовим від міста з початку повномасштабного вторгнення сягає вже близько двох з половиною мільярдів гривень. І все, що передається нашим військовим, точно допоможе їм підвищити якість їх роботи на передовій, зберігаючи найцінніше – життя особового складу. Аліна Сіднікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.